Ізраїль відповів відмовою на запит Офісу президента щодо прохання дати згоду на офіційний візит Володимира Зеленського, президента України, до Ізраїлю після нападу з боку ісламістського угруповання ХАМАС, повідомляє The Times of Israel з посиланням на інформовані джерела. Значить, повідомляється, ізраїльська сторона мотивувала відмову тим, що зараз візит президента України не на часі. Оце пряма цитата така. 11 жовтня портал Axios з посиланням на співрозмовників українській та ізраїльській владі повідомив, Офіс президента України надіслав такого запиту до ізраїльської сторони з проханням дати згоду на офіційний візит. Очікували, що цей візит мав на меті виявити солідарність з Ізраїлем, який 7 жовтня зазнав нападу з боку ісламістського угруповання ХАМАС. Ось таке повідомлення Дмитра. Чому не приймають нашого президента?
Ну, я думаю, що це насправді було передбачено, тому що ізраїльтянам вистачає своїх проблем. І навіть якщо поза увагою залишити статус нашого пана Зеленського як такого бідоносця, да, куди він не приїжджає, там трапляються якісь катаклізми, то згорів Нотр-Дам, то султани помирають, то землетруси, то руйнуються пам'ятки ЮНЕСКО, то річки виходять з берегів.
Та то все брешуть.
Але навіть якщо на це не зважати, на жаль, для того, щоб висловити свої співчуття, то достатньо було б там візиту міністра закордонних справ, і то навіть сьогодні такі візити відбулись, якщо я не помиляюсь, від імені трьох країн, да? Тобто Сполучених Штатів, Блінкен, потім міністр Великобританії закордонних справ і Франції відвідав. Тобто ті країни, які справді можуть долучитися до розв'язання близькосхідної проблеми. На жаль, у нас сьогоднішній статус не передбачає якоїсь активної участі, нам би впоратися з своїми проблемами. Я свого часу, ну, відчував таку приблизну ситуацію, коли я відвідав, я був не тільки українським консулом в Ізраїлі, але й представником України на окупованих територіях. І коли я приїжджав в Бейт Шарк, це Oriental House, на зустріч з Абделкадером Хусейні, це представник найвпливовішої родини на західному березі ріки Йордан, онук того славетного муфті Аль-Хусейні. Ну, то на мене дивилися, ну що гроші ви можете нам дати? Ні. Я кажу, ну може там розвивати якісь там індустріальні проекти за рахунок західних інвестицій. В секторі газу мені колись відверто сказали так, ну якщо би дали нам гроші, то розраховуйте на 30-35% відкату від будь-якої суми, яку ви зможете нам забезпечити, залучити, да, і будь-який європейський банк, вказуйте реквізити.
Залучити це. Нічого собі.
<laughs> Я такий був ошелешений, да.
А далі вже ваші проблеми. Ну, так забули, певно, додати. Не знаю.
Але реально сьогодні, ну, ті країни, які можуть вплинути на розвиток ситуації, вони вже залучені до процесу. Президент Абдель Фаттах Сісі, президент Байден, Мохаммед Бен Сальман і шейх із Еміратів, ті, хто можуть фінансувати вирішення цієї проблеми. Я нагадаю, що, ну, така У нас 2,5, по різним даним, там до 2 мільйонів 700 тисяч потенційних біженців, да, які мають полишити територію сектора Гази, це 40 на 10-15 кілометрів, для того, щоб ізраїльтяни могли повністю зруйнувати цю інфраструктуру. Тому що, нагадаю, під землею там величезне місто, яке 20 років його будували, рили, да, і там <clears throat> не тільки склади, не тільки командні пункти, але головне там виробництво.
Рили.
Оцей представник Хамасу Алі Барака заявив Russia Today, да, нещодавно в інтерв'ю, що да, ми побудували там виробництво за ліцензією Калашнікова, ми штампуємо Калашникова, ми вже кулі там виготовляємо для Калашників. Тобто в попередній акції, попередні <clears throat> такі масовані заходи ізраїльської армії, які відбулись в 2008 році, «Литий свинець», і в 2014 році, як «Непохитна скала», да, як вони називалися, села. Я вже не пам'ятаю, як це івритом це звучить. А так от, тоді підходили ізраїльські війська впритул до найбільший шпиталь в секторі Газа, це шпиталь Шефа, під яким збудовано ціле місто, де не тільки, як вже сказав, командні пункти і арсенали зброї, але там і виробництво. Тобто вони тоді не набралися рішучості для того, щоб знищити, тому що якщо знищувати підземне це місто, треба було знищувати і найбільший шпиталь в секторі Газа.
Ну, схоже на те, що рішучості зараз точно не бракує, і ми бачимо, що те, що пишуть іноземні медіа, що після останнього обстрілу, який був найбільш масованим за увесь час, очікують, що може от буквально відразу початися наземна операція.
Масований, да. Ну це вже третій день, розумієш?
Третій день очікують, а вона почнеться тоді, коли вони вважатимуть за потрібне.
Вони кажуть, що погода зараз не дозволяє. Да? Тобто, але якщо я хотів сказати, що яке принципове вирішення з участі тих країн, яке я перелічив, да? Що відбулося свого часу, коли 5 мільйонів сирійських біженців мали полишити свою країну? Туреччина винайшла на своїй території спеціальні райони, де були розташовані величезні табори біженців, де вони перебувають і до сьогодні, і позбавили Європу від того напливу потенційних біженців, які мали долучитися до тих же мільйонів, які вже перебувають в Європі. Тому зараз питання, яке розглядається на території Синайського півострова, нагадаю, це територія в десятки разів більше, ніж сектор Газа. А населення там немає навіть 20-ї частини те, що в секторі Газа. Свого часу, коли ізраїльтяни пішли з Синайського півострова, то був визначений спеціальний район, це від Шарм-ел-Шейх, Дахаб, Нувейба, Таба, де була спеціальна туристична зона з спеціальним статусом. І ось зараз, в принципі, напрошується саме таке вирішення, щоб на півночі Синайського півострова, так як планували свого часу зробити це на території Ізраїлю, збудувати великі технопарки для того, щоб вирішити не тільки житлову проблему, а головне проблему працевлаштування, щоб не було півмільйона жебраків, для яких єдиний варіант заробітку – це піти, підірвати себе, стати шахідом і отримати там одразу ж 10 тисяч доларів від Аль-Джихад аль-Ісламі чи від керівництва інших Хамасу чи інших організацій. Тому В принципі, треба переконати Єгипет розглянути цей варіант. Але історичні приклади, вони свідчать, що це завжди дуже сильно впливає на внутрішню безпеку. Після війни 67-го року, коли Ізраїль почав контролювати і сектор Гази, і західний берег ріки Йордан, 250 тисяч палестинців доєдналися до тих біженців, які вже були на території Йорданії. І зрештою, вони з розрахуванням смішаних там шлюбів, сьогодні з 11 мільйонів палестинців, населення Йорданії, 3 мільйони – це ті, хто мають палестинські документи, а ще велика кількість тих, хто є громадянами Йорданії, але в них є палестинська кров. Так от, після того, як палестинці таки масово переселилися на територію Йорданії, відбувся так званий Айлюль аль-Асвад, Чорний вересень. Можливо, ви чули цю назву, да? Організація «Чорний вересень» знищила в Мюнхені ізраїльських спортсменів. Вона захопила літак в Ентебе, який звільняв старший брат сьогоднішнього прем'єр-міністра Нетаньягу. <laughs> Тобто вони на той час вимагали, так само, як Єгипет давав можливість партизанам Фідаїн проникати на територію Ізраїлю і здійснювати терористичні акти з території Синаю. Вони хотіли, щоб і король Хусейн іорданський також дав дозвіл їм на ці терористичні дії, акції проти Ізраїлю з сектора Газа, ой, з території Західного берега. Король Хусейн це не дозволив. І тоді вони почали на нього полювати. Були декілька спроб його вбити. 1 вересня була найвідоміша спроба, коли він їхав кортежем до аеропорту в Амані і дивом якимось вижив після того, як стріляли його автомобіль. Після цього вони почали, іорданська армія почала війну з тими палестинськими угрупованнями, які потім і назвали себе Айлюль аль-Асвад, Чорний вересень, які поставили за мету з вбивства короля і взагалі змін, конституційних змін в Хашемітському королевстві зробити республікою. До їхніх <clears throat> зусиль доєдналися Сирія. Сирія надіслала танкову бригаду, яка зайшла з півночі, вже була на підході до Аману, до столиці. Але інші арабські країни не висловили солідарність і не надіслали свої війська, тому що тоді доля короля Хусейна, вона на волосині практично висіла. Після цього, <clears throat> зрештою, в Каїрі були відомі перемовини, довготривалі, годинами за посередництва Абдель Насера, тоді Гамаля Абдель Насера. Настільки вони були нервовими і тривалими, що наступний день після першого раунду цих перемовин Гамаль Абдель Насер, лідер арабського світу, помер від серцевого нападу. Зрештою, вони змогли все ж таки досягти угоди і почали виходити <clears throat> підрозділи цього чорного вересня. Після декількох там серйозних сутичок, боїв пішли на територію Лівану, де після їхнього приходу почалася найкровопролитніша на Близькому Сході громадянська війна, яка практично перетворила Швейцарію Близького Сходу, найрозвинутішу і Найуспішнішу, найкомфортнішу країну Близького Сходу перетворили на те, що ми сьогодні маємо в Лівані. Громадянська війна досі, досі триває. Я не знаю, ви знаєте особливості ліванського взагалі, ліванської політики. Ще з часів французького мандату вони визначили, що всі посади в державі розподіляються відповідно до конфесійного принципу. Припустимо, прем'єр-міністром може бути тільки християнин-католик мароніт. Прем'єр-міністром може бути тільки мусульманин, президентом тільки мусульманин суніт.
А для чого такий розподіл?
Ну, тому що дуже начебто для балансу сил, але це насправді це розподіл, який вже багато разів намагалися його зруйнувати, але не виходить, тому що співвідношення цих частин з 33-го року змінилося кардинально.
Для балансу.
Тоді християни мали 70% населення. Сьогодні християни в Лівані складають лише третину населення. Крім того, є друзи, є православні, тобто всі, навіть заступники міністрів розподіляються відповідно до конфесійного принципу. Так от, в Лівані триває досі після того, як прийшли туди палестинці, пам'ятаєте, Сабра і Шатіла, оці страшні події, да, пов'язані з кровопролитними сутичками між палестинськими і ліванцями. В Сирії <laughs> що відбулося? Хафіз аль-Асад, на той час командуючий збройними силами, ой, не збройними, він тоді командуючий повітряними силами, він не дав згоди на залучення літаків, тільки танкова дивізія. І це, зрештою, зіграло на його користь, тому що після цих всіх подій він створив так військовий переворот, який в арабській традиції називається «Аль-Харака Тасхахія», виправний рух. І він став після цього, саме після цих подій Чорного вересня, став президентом. І сьогодні вже скільки? 70, ні, 73-го, 53 роки в Сирії повністю владу контролює 50, да, контролює сьогодні родина Асадів.
50, ну 73 і 23, та 50.
В Іраку Саддам Хусейн прийшов до влади завдяки тому, що він, навпаки, він не підтримав, вірніше, навпаки, на відміну від Хафіза Асада, він підтримав втручання, але інші були проти.
Не підтримав там.
І зрештою він тоді скинув президента. Тобто настільки одна палестинська громада кількістю 250 тисяч чоловік зіграла таку драматичну роль в історії всього Близького Сходу. Смерть Гамаля Абдель Насера, революція в Іорданії, громадянська війна в Лівані, зміна влади, військовий переворот в Сирії, приход до влади повноцінної Саддама Хусейна в Іраку.
Ну, от якщо з цього
Тобто ось
спробувати зробити висновки, палатиме довго?
що наскільки
Зараз нинішня ескалація конфлікту в такому разі палатиме довго?
ну так треба залучати для цього процесу американців. Якщо американці дадуть свою згоду на те, щоб дійсно дати якийсь міжнародний контроль над тією територією, яка буде виділена для новоствореної там району, де будуть перебувати палестинські біженці, тому що тоді було 250 тисяч, а зараз 2,5 мільйони.
А от ми підійшли якраз і про американців, згадали, Дмитре, до мого питання, і добре, що ви згадали про них, бо, ну, по-перше, з радянського одного фільму ми знаємо, та, що справа тонка, в принципі, схід. Все, як там відбувалося, ви зараз зазначили. І саме тому пан Блінкен поїхав от в турне країнам арабського світу,
Сьогодні він в Каїру, да?
Він знову вернувся.
і він повернувся до Ізраїлю і зазначають про те, що, от, скажімо так, поки що офіційно там більш детальної інформації немає, результатів. Ну, теоретично зазначаються тільки дві позиції, які мені вдалося вичитати просто от зараз в матеріалах, які там в тих чи інших ЗМІ. Перше, про, скажімо так, непідтримку Хамасу в цих всіх діяннях, злодіяннях і злочинах. Але друге, стурбованість за народ Палестини. Обговорювали, нібито. Ось отак от сформовано такий собі короткий залаштунковий підсумок.
Ну, тобто, іншими словами, Штати намагаються уникнути ескалації, щоб не запалав увесь Близький Схід.
Ну, відповідно. Ну, через це і відтягується наземна операція, тому що ці кадри, які так чи інакше з'являться не тільки на каналі Аль-Джазіра, да, а на інших новинних каналах і на соціальних мережах, вони, зрештою, можуть підняти чергову хвилю протестів. Ми ж бачили ще до наземної операції, скільки вже виходило сотні, сотні тисяч демонстрантів, які підтримують Палестину, хоча, начебто, кадри найстрашніших злочинів якраз демонструють, в яких брали участь хамасівці. Але після цього знак солідарності виходять сотні тисяч в Лондоні, і в Мюнхені, і в Берліні, і в Парижі. І це,
В Римі там взагалі було жорстко з поліцією, сутички і так далі.
ну, арабські сьогодні європейські держави намагаються максимально це погасити, да, тому щоб знову ж таки на себе не перейняти цю хвилю обурення і агресії. Тобто це тут, бачите, така, здавалося б, там постраждало <clears throat> декілька тисяч ізраїльтян, але це може, зрештою, привести до дестабілізації. Не так ми кажемо, що глобалізація відбувається цих конфліктів, да, що передбачали ще півтора роки тому, якщо війна російсько-українська не закінчиться швидко, то це може набути таких ознак глобального конфлікту.
А якщо говорити простими словами, я просто додам. Простими словами додати, вистачає якоїсь терористичної організації, щоб запалити півсвіту, так? Ну, одні терористи на півночі України, а
Абсолютно.
Ну, особливо, якщо вони один одного підтримують, усі ці терористи, і мають між
інші...
Якщо
собою зв'язки. Тут є ще один вимір, про який я хотіла би поговорити, бо Дмитро, як ніхто, знає ситуацію на Близькому Сході, але тут радше український вимір цієї всієї історії. Ми не говорили ні разу. От є повідомлення, що сьогодні вилетів другий евакуаційний літак з українцями з Ізраїля. Перший був вихідними. І, правду кажучи, це дуже пізно, тому що минув цілий тиждень від моменту початку подій.
Було повідомлення від української влади, вже не згадаю конкретно від кого, що в секторі Гази, чи правильніше казати, в поясі, там бази, смузі Гази, залишаються заблокованими понад 200 українців. І намагалися здобути дозвіл для того, щоб вивести їх, але Ізраїль не надає вже цього дозволу, ну тому що, вочевидь, на порозі наземної операції.
Ну, і єгиптяни не дуже радіють такому.
Ну і там так само. Чому українська дипломатія так сильно запізнилась? Чи це проблема в ній, чи це проблема була в якихось контактах? Тобто, з одного боку, ми бачимо те, з чого почав Влад, намагання українського президента, от він звертався з тим, щоб прилетіти до Ізраїля. А з іншого боку, поляки евакуювали своїх громадян в перші вихідні, тобто відразу в неділю, як тільки почався конфлікт. Ми евакуйовуємо через тиждень румунськими літаками.
Ну, це певно.
Більше того, Радіо Свобода публікує дані, при яких евакуація платна виявляється, і там наводяться свідчення про 400-450 доларів чи євро платять евакуйовані, і багато хто не евакуйовується через високу вартість.
Ну, 400 євро. Євро, євро, євро. Ну, я, в принципі, сам колись в таких ситуаціях знаходився, коли треба було з тих чи інших причин евакуювати українців з території Ізраїлю. Я розумію, що сьогодні питання ускладнено тим, що в нас же немає ані регулярних, ані чартерних рейсів з українських аеропортів. Тобто нам треба, якщо б у нас були нормальні авіасполучення, то не було проблем. А тепер же нам треба залучати обов'язково треті країни. А вони ж дбають в першу чергу про своїх співвітчизників.